Вітаю, любі друзі! З вами знову Роман на каналі Виноград для початківців. Ось і настав серпень місяць. В даному відео хочу розповісти план робіт, які я буду виконувати в серпні місяці. Але, як завжди, хочу подякувати всім воїнам ЗСУ, які боронять нашу країну зі зброєю в руках. Також дякую всім, хто підписався на мій канал та ставить вподобайки. А хто ще не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний контент Ютуба. Поїхали! Перше, що я буду робити, це зелені операції. Це в першу чергу я буду прищіплювати пагіни, які вже ростуть у мене на звисаючому приросту. Це перше. По-друге, це робота з пасинками. Так, бо пасинки ростуть, уже пасинки там другого, пасинки третього порядку починають рости. Я також залишаю два листочка, от, плюс щеплення. Цим самим я перенаправляю поживні речовини на збільшення грони. От.
У себе на винограднику я чеканку не проводжу, тому що в моїх кліматичних умовах виноградні пагони виростають невеликої довжини, а кількість повноцінних листів на пагоні досягає в середньому до 20 штук. Цієї кількості листів з трудом хватає, щоб забезпечити виноградну грону поживними речовинами в достатньому обсязі. І якщо я буду робити чеканку, то цим самим я зменшую кількість листів, які працюють на визрівання та набору цукру в ягодах. Також для кращого набору цукру та швидкого дозрівання врожаю обов'язково потрібно давати по листу фосфорно-калійне добрива. Також для кращого засвоювання оприскування потрібно робити по нижній частині листа. Намагайтесь не оприскувати грони винограду, так як на ягодах залишаються мінеральні солі. Я використовую плантатор 5-15-20 один раз на 7 днів. Також не забувайте про полив. Якщо у вас не було дощів та суха земля, потрібно робити обов'язково невеликий помірний полив винограду. А разом з поливом під корінь додавайте фосфорно-калійне добриво, тому що при нестачі вологи не буде набиратись цукор в ягодах. І для того, щоб краще визрівала лоза, потрібно пластичні речовини, які формуються внутрі лози. А при нестачі вологи лоза може висохнути, але не визріє. Так що не забуваємо про полив.
Серпень – один із найприємніших місяців, коли ми збираємо врожай ультраранніх сортів. І хочу поділитися двома хитростями по збиранню врожаю. Перший. Якщо ви хочете отримати більш солодку ягоду, збирати врожай потрібно увечері. А якщо ви будете збирати врожай вранці, то ви отримуєте ягоду більше за розмірами та вагою, але менш солодкою.
Також це літо, початок літа дуже холодний, і все літо дуже активно йдуть дощі. І ще раз повторю, ну, якщо у вас виноградник зараз дуже хворіє мільдью і оїдіум, то потрібно спасати виноградні кущі. Потрібно обривати грони, захворівши з оїдіум, викидувати їх і працювати системними хімічними препаратами, такими як Ридоміл Голд, Фалькон. І тим самим ви спасете ваш виноградний кущ, він вам віддячить в наступному році. От. Якщо у вас мільдью і оїдіум на винограднику зовсім трохи, там не критично, то можете використовувати там біологічні препарати. Я в минулому відеоролику розповідав, які це препарати. От. Хочу також поділитися одним лайфхаком, як швидко можна захистити виноградну грону від сонячних опіків. Можна взяти звичайний лист виноградний і зробити внутрь, вставити лист. Тим самим лист буде захищати вашу грону від виноградних опіків. Це так от на швидкоруч, як то кажуть. Ще також хочу вам показати, захист від птахів. Продаються такі сіточки, вони бувають на 3 кг, на 5 кг. В даному випадку сіточка на 5 кг. Вони дуже зручні, це дуже гарний захист від ос, по-перше, і дуже гарний захист від птахів. Отак от береться, затягується. Сорт Каталонія.
Станом на 29 липня, Житомирська область, місто Бердичів. От це перше плодоношення гібридної форми Каталонія. От такий стан. Голубок. Заря не світає.